Це я в машині. Наступний мій пункт. Ми їдемо в Біляївку.
Місто Біляївка.
Це я їду з отцем, який запровадив таку штуку, яка називається «Стратегія розвитку малих храмів».
У нас ні наших дітей, ні нікого.
Отже, скажіть, я хотіла, я всім священникам з Одещини задаю таке питання. А, на вас дуже був серйозний тиск. Та? Я пам'ятаю, що вам обіцяли вирвати руки, ноги, обіцяли, що ви здохнете під забором, ваші співбрати. Якби сьогодні вони сказали вам, отче, об'єднуємося, ми прийшли, давайте молитися разом, служити разом, ми хочемо стати частиною церкви. Отак, дивлячись в очі, ви б їх пробачили?
Я навіть на них обіди не маю.
Ні, ви їх пробачили прямо, ви б стали з ними у співслужити?
А я, а я не можу їм пробачати, бо я на них не обіжаюся. У мене просто немає, ну що, що на них обіжатися. Ми зараз їдемо в місто Біляївку, бо там такий отець Миколай в Червоній церкві. Я до нього кажу: отець Миколай, ви старший священик, я молодий, от ви рано чи пізно ми об'єднаємося, ви приїдете в Мирне на храмовий праздник. Я до вас в церкву приїду з відкритими очами, бо я на вас нічого не говорив. А я кажу, як ви приїдете в Мирне і скажете цим людям, що ви неблагодатні, неканонічні, прокляті, ви підете в пекло, як ви їм будете в очі дивитися? Такого не буде. Ну так.
Чи я задаю це питання всім священникам на Одещині? Якщо завтра до вас прийдуть Моспатріархат, який скаже, ми зрозуміли, що хочемо разом молитися, ми хочемо приєднатися, ті, які піддавали вас найбільше образам, ті, які казали, що ви неблагодатні, неканонічні і таке інше, ви готові будете відверто почати з ними служити, пустити в вівтар? Чи...
Ні, ну ми, ми, ми і християни, ми завжди повинні мати, як то кажуть, відкрите серце, відкриті обійми для людей, прощати повинні. І, як сказав наш предстоятель Епіфаній, наші двері відкриті, відкриті для всіх людей, яких священиків чи людей, які хочуть прилучитися до єдиної православної церкви України, тому що без церкви не буде, як то кажуть, України.
Ну, от вчора він казав, що ви неблагодатний розкольник, і зараз, дивлячись в очі, скаже, давайте йдемо служити. Ви зможете? От так, зможете?
Я думаю, що я зможу. Я, я готовий, ну, простити, якщо церква приймає священника і він готовий прийти. Звичайно, що ну, ми і християни, ми повинні прощати. Іншого шляху в нас немає. Цієї неділі, ну, була навіть Євангеліє про боржників, про те, що ми повинні прощати і вибачати людям, бо ми всі, знаєте, помиляємося в тому житті. Але, звичайно, що вони повинні це бути, повинно бути з їхньої сторони такий крок серйозний, справедливий, без лукавства. Розумієте, що дійсно людина зрозуміла, що потрібно об'єднуватися в єдину православну церкву.
Отче, представтесь, будь ласка.
Отець Богдан, настоятель Свято-Покровської парафії міста Біляївки, ну і також в Теплодарі і в Широкій Балці.
Я зараз туди під'їдемо.
Під'їдемо.